Ну, всім привіт! Ми сьогодні будемо грати Drift Sport гонки, коротше. Так, чекай назад. У мене Сільвія S13. Ось така машина. Ну що я тут? Диски помалював, машину помалював. Ну і матовий колір такий вибрав. Ну, якесь таке, якийсь тут слоєр. Ой. Ну, коротше, якийсь стікер, чи як тут називається. У мене 66 тисяч. Ну, може, в наступних я буду покажу вам, наскільки вона прокачана. Зараз хочу зіграти самий перший трек. Ну, показати, на що я способен, ну, тако скажем. Так. Будемо дрифтувати зараз. Ну, нормально, нормально, нормально. Що то ся спортив все. Чекайте, ще раз, це не мій дрифт. Я зараз вам реальний дрифт покажу. Це щось не мій дрифт. Так. Щось не то. Я 2000 набирав на цій карті. Ну, на цьому треку. Зараз я перше маю зайняти. Третя спроба. Так, давай, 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 давай другу передачу. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так, 1000 набрав, це щось дуже погано. Так, п'яте місце. Зараз четверта попитка. Давай, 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 розганяйся. Ой-ой-ой, затупив, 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 затупив. Ну, правда, затупив. Ну, з ким не буває. Ну, думаю, з п'ятого разу хоча б нормально задрифтую. Щось не то зі мною твориться. Зараз я зараз вам задрифтую, як має бути. Так. Оп, нормально. Сейчас, сейчас, сейчас все будет.
О! О, оце перше місце, але я 2000 набрав. Так і слабо. Так. Скільки тут записую вже хвилин? Хочу подивитися. 3 хвилини. Ну, давайте ще зіграємо цю трасу. Ой, що я нажав? Не, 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 не. Ну, не буде, може. Може, зараз вийде 2000 набрати. Ой-ой-ой, що, то-то, що то. Ну, щось не везе мені сьогодні. Я набрав на цій карті 2000. Так, зараз, зараз, зараз. А може, ні. Давайте є онлайн битва. Трек. Ну, нормальний це трек. Вас. Ну, навіть не знаю, що той Артем зможе на вазу. На Жигулі тому. Нічого собі звук я скручу, бо мене не буде чути.
Islands of the soul,
Що?
bringing bridges, connecting as one. This world is turning me, sun and moon, they keep on trading. A different glow, shading dark or light. No song of certainty brings the love we should be giving. We are all in dark or light. Solace of the kind. Time and distance are moving as one.
Ну от я його виграв. Якщо я зрозумів добре. Я ж 3000 набрав. Я щось дуже. Там було 2000 щось. 2000 і вдарився, то взагалі. Так. Давайте ще одну гон. О, трек, та ти що таке? Я ще на такому не їхав.
Давай, ні, давайте без музики. <laughs> Так, я щось. Так, я щось на цьому треку щось не розумію, куди тут їхати. Так, тут щось. Якийсь такий трек заплутаний. О, це я розумію. Так. Тільки не О. Давай, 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 давай. Так. Сейчас ми ще виграємо від них. Давай, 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 давай. О, ні, мені сподобався цей трек щось. Ой, ні, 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 ні. Що за... Так. Мені щось сподобався. Класний трек. Мені треба відкрити його. Оп. Оп. Отакого. Так, тільки я був, щоб я на першому місці. Давайте, давайте, щоб ніхто не побив мій. А, вже все. Вже не поб'ють мій рекорд. Я перше місце. От так треба грати. Так, 7 хвилин. Ну, давайте ще одну гоночку. Мені щось... О, цей трек. Давайте. Раз, два, три. Погнали! Ми їм покажемо, що ми зроблені. Так, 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 давай, давай, давай. Нормально. Нормально. Отак. І я знову на першому місці. Я король дрифта. <laughs> Ну, давайте я зараз покажу, де тут гараж. Состояние. О, трохи бита. Нічого. Так. Вивороти, тормоза. Ні, це мені не треба. Мені треба мої машини. А у мене є ВАЗ? Я щось то не знав навіть. Щось я то навіть не догадувався.
Так, давайте магазин, производители. Так, у мене мотор на одиниці. Тут два. Трансмісія. Подвеска. Теж на двойці. Уменьшення веса я не купував, у мене золотих нема цих доларів. І шини у мене на одиниці. Гоночний пакет, щось не думаю. Для чого мені його купувати взагалі? Вибирайте комплект. От я тут поведіння машин. Ну, не знаю. Ну, поки що не купую. Я хочу купити одну машину. Автосалон. Сток. Хочу я купити. Газ? Та ти що, є така. У, я собі цю куплю і прокачаю її. Але вона дорога, блін. Так, Корола, ні. Марк, ні. Я куплю Беху за 400 тисяч. Куплю БМВ оцю. 400 тисяч. Добре, давайте всім пока. І кажіть, чи мені далі знімати цю ігру.